Доброго ранку! Вітаю всіх, хто вже прокинувся і готовий творити нові кулінарні шедеври. Сьогодні я пропоную приготувати смачну, а головне корисну пасту для бутербродів. Готувати ми будемо з сирих продуктів. Вигляд ця паста матиме дуже яскравий і смакуватиме не гірше. Тому починаємо. Я взяла капусту броколі, також листя салату, горіхи грецькі і часник. Ну і, звісно, потрібно буде заправити трішечки оливковою олією і додам я зовсім-зовсім трішки солі. Зараз нарізаємо капусту і будемо відправляти це в блендер наш. Дорізаємо нашу капусту і відправляємо в блендер. Обережненько. Ось так. І зараз додаємо листя салату. Я його порву ось таким чином. Так. Тепер додаю горіхи і часник, який я вже попередньо трішечки подрібнила. Зовсім трішки додам солі, а також оливкову олію. Приблизно десь дві-три чайні ложечки. Ось цього буде достатньо. Ну і починаємо все це подрібнювати в блендері. Друзі, приготування такої пасти займає небагато часу і виглядає дуже приємно. І на смак також дуже ніжна ця паста. А найкраще смакуватиме ця паста з грінками. Підсушіть ваш улюблений хліб в тостері або ж в духовці і намажте оцю чарівну пасту на свій хліб. І смакуватиме вона просто чудово, я в цьому впевнена.
Закликаю вас, обирайте лише корисні продукти і готуйте надзвичайно корисні страви, отримуючи від цього процесу задоволення. Що ж, бажаю вам хорошого дня, гарного настрою, до зустрічі!